Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити на дуже важливу і корисну тему в ході останніх подій, тому що з 1 липня 2025 року, відповідно до рішення Кабінету міністрів України, Пенсійному фонду від органів соціального захисту населення передається ряд функцій щодо виплат соціальних допомог. Я розповідала, повторюватися перелік не буду їх називати. От, але я хочу нагадати, що ті люди, які отримують державну соціальну допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю та про державну соціальну допомогу людям, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, дивіться, ви можете поки що на даному етапі не поспішати до сервісних центрів Пенсійного фонду України, щоб змінити посвідчення. Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд. Чому? Тому що форма цих бланків, форма бланків цих документів, вона затверджена Міністерством соціальної політики, і вони будуть дійсні до закінчення строку їх дії або до заміни в установленому порядку на нові. Тому для тих, хто вже отримує виплати, поки що на даному етапі ніяких змін, нічого не змінюється. Це вже для, скажімо, нових, так, категорій громадян. Вже саме їм потрібно з 1 липня 2025 року звертатися в органи Пенсійного фонду України. Також хочу нагадати, що ви можете звертатися і дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду України. Є ряд сервісів, якими ви можете скористатися для того, щоб не йти і не чекати, не відстоювати величезні черги. Як це буде, ми вже з вами зможемо якнайшвидше скоро оцінити, чи дійсно це пришвидшить процес, чому взагалі відбулася передача цих повноважень від органів соціального захисту населення до Пенсійного фонду України, щоб пришвидшити процес призначення вам соціальної допомоги, щоб якнайшвидше людина могла, яка перебуває в кризовій складній ситуації, отримати від держави підтримку у вигляді соціальних виплат. Як це буде і чи дійсно це пришвидшить цей процес, ми з вами зможемо вже оцінити найближчий час в липні. І якщо у вас буде бажання, буде можливість, і ви будете звертатися в пенсійний фонд, обов'язково я вас попрошу поділитися своїм досвідом в коментарях, тому що для мене це буде дуже важлива інформація і для інших підписників, які підписані на мене. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, що коментуєте, залишаєте свої думки, задаєте питання. Підписуйтесь надалі, будемо разом з вами стежити за чинним законодавством і за новинами в нашій державі. Бережіть себе та свої родини.